Ісус Воскреслий дав Духа Святого своїм учням, Він помазав їх, це ще називається помазав їх, тому священницьке таїнство вділяється через накладення рук, через помазання рук. Це дар Духа Святого, особливий дар Духа Святого, з яким Ісус посилає тебе, Яцек. Сьогодні ти отримаєш цей дар для того, щоб ти виконав те, що виконував Ісус. Ісус виконує далі свою місію через священнослужителів. І так, як Він сказав учням, як мене послав Отець, так я посилаю вас, так Він тебе посилатиме, щоби ти в цьому помазанні, яке Він тобі уділить, виконував те, що чинив Ісус. Дуже важливо в нашому служінні священницькому розуміти цю місію, це послання. І це послання Ісус говорить, цитуючи на початку своєї місії пророцтво, яке говорив Ісая. Це ті читання, які ти вибрав, лиш прочитали інше. Ісус, коли був помазаний Духом Святим, пам'ятаємо при хрещенні, почув цей голос «Ти мій улюблений син», потім Дух його вивів на пустиню. Там його диявол пробував звести з дороги, з місії, тобі з цим потрібно рахуватися, і кожному з нас, що диявол постійно хоче звести з місії, з тої місії, яку, з якою Отець послав Ісуса, так Він приходитиме постійно, як тільки матиме можливість для того, щоб звести з тебе з місії, тому дуже важливо чітко розуміти твою місію. Пам'ятаєш ці три спокуси, одна з них – зроби з камня з хліб, яку диявол пропонує, тобто це в якомусь сенсі діяльність, накорми всіх. Друга – це влада, дам тобі все, гроші, влада. А третю спокусу ми могли би сказати, що це пов'язано з тим, щоби возгордитися, щоби себе зробити центром, як це зробив сам диявол, але в нього не дуже це вийшло, чесно сказавши. Хоча багато хто за ним теж слідує. Але Дух Господній, який помазав Ісуса, який помазує тебе, Ісус, коли приходить потім після цих спокус, чуємо в силі Духа Святого, цитує це: «Господній Дух на мені, і Він помазав мене, щоби нести добру новину бідним, Щоби звіщати полоненим визволення, щоби звіщати сліпим прозріння, щоби випустити пригноблених на волю і щоби сповістити рік Господній сприятливий. В якомусь сенсі ми чуємо слова, але не до кінця теж, може, і розуміємо, про що тут йдеться, до чого помазав Дух Святий Ісуса. Отже, давайте кілька таких думок, пов'язаних з тим, щоб упростити, розшифрувати цю просту місію, водночас і глибоку. Перше – це нести добру новину. Брати і сестри, ми є носіями або не є носіями. Яцек, ти або будеш носити Духа Святого, або не будеш носити Духа Святого. Ти отримуєш в помазанні, так як ми всі в хрещенні стали храмом Духа Святого, але, брати і сестри, признаємо чесно, для того, щоб нести Духа Святого, потрібно бути повним Духа Святого. Він автоматично не приходить до людини. Так само і священство ми отримуємо, ми є помазані, ми отримуємо місію і послання до того, щоб виконувати це помазання, але Дух Господній помазав мене і послав мене нести добру новину, тобто бути носієм доброї новини, нести добру новину. Добра новина в чому заключається? Бог є любов. Ісус в хрещенні отримує Духа Святого, чує: «Ти мій улюблений син». Тобто, коли я є носієм доброї новини, я тоді чую в своєму серці, що Бог мене любить, що я є улюбленим Сином Божим, і що Бог мені дає силу, всю благодать для того, щоб цю добру новину нести. Правда, ми це керигмою називаємо. Бог є любов, в світ прийшов гріх, Ісус гріх переміг і дав нам Духа Святого, церкву свою, таїнство, через які знову ми можемо повернутися до, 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 до Божої любові. Воно звучить просто, але це потрібно нести. Це не інформація, це стан. Добра новина – це стан. Якщо я прийняв добру новину, я є носієм доброї новини. Тобто добру новину потрібно носити в собі. Ось день настав, що його Господь створив. Тобто настав, це має настати. І це добра новина, ти є її носієм або не є її носієм.
З благодаттю потрібно співпрацювати. Друге – це звіщати полоненим визволення. І тут вже дивіться, що е, звіщати. Якщо я є носієм доброї новини, я її ношу, але визволення – це вже вибір кожного особисто. Я звіщаю, брати і сестри, Христос визволив нас від диявола, від гріхів, від смерті. Я звіщаю це, я можу лише звіщати, а ви можете повірити або не повірити. Звіщати визволення. Брати і сестри, Христос визволяє нас. Прийди до сповіді, покайся в своїх гріхах. Пізнай свій гріх. Христос дунув Духа Святого і говорить: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи. Перша вказівка – відпускати гріхи. Визволення від диявола. Господній Дух на мені, Він помазав мене нести добру новину і звіщати полоненим визволення. Все це друга найважливіша наша місія. Звіщати прощення гріхів, звіщати визволення. Хто з вас постійно користається тайною сповіді, знає, наскільки це потужна благодать Божа прийти до Ісуса під Його хрест і через священника, визнавши свої гріхи, отримати дар визволення. Які би в тебе не були великі гріхи, якщо ти в них каєшся, Господь тебе визволяє. Це фантастично, брати і сестри. Це до чого? До цього ти будеш помазаний. Ти можеш сказати: брати і сестри, є тайна сповіді, прийдіть, висповідайте свої гріхи. Але ти можеш лише проголошувати це, звіщати, що є цей дар. Далі наступне. Сліпим прозріння. Я тільки в трьох словах, які Ісус про себе говорить, це прозріння. Якщо ми пізнаємо, що Ісус говорить, я є істина, якщо ми шукаємо правди, якщо ми шукаємо істини в цьому світі, якщо ми шукаємо справедливості, її можна знайти в Христі. Це прозріння. Ти сліпий, хочеш прозріти? Знайди, послухай Ісуса, Його навчання, і твоя сліпота зміниться на прозріння. Я є істина. Шукаєш істину, Ісус говорить, я є істина. Ти загубився, загубилась, хочеш віднайтись? Шукай відповіді в Ісуса. Прозріння в Ісуса. Я є істина. Ти загубився, загубилась, я є дорога, говорить Ісус. Піди нею досвідч, це прозріння. І я є життям.
Відпустити пригнічених на волю. Одним з величезних дарів це є відпускаючи гріхи, якщо ми каємось, ці всі теж дари, які ми отримали, відпущення боргів, брати і сестри, коли ми робимо гріхи, в історії нашого життя збираються борги. І це тяжіє в нас. І ви знаєте про те, що Ісус відпускає не лише гріхи, а й борги. Відпустив пригноблених на волю. Ми дуже часто пригнічені якимось нашим минулим, носимо якусь таку почуття теж вини глибоко можемо носити в собі, але якщо ми повіримо, що Він відпускає нам це, що нас пригноблює, то це повнота. Ми можемо якнайбільш повно досвідчити свободу, яку приніс нам Христос, навіть від наших боргів за наші гріхи. Не лише прощення і визволення від диявола, а визволення нас від боргів. Це великий дар. Часто, коли якісь є великі події, відпусти, і є ця можливість скористатися нею теж для себе, я періодично, знаючи, що мої борги назбируються знову і знову, якісь борги духовні. Господи, відпусти мені борги мої, я хочу мати цю легкість, яку Ти приніс і через свою церкву уділяєш. І останнє, що Христос говорить, оповістити рік Господній сприятливий. Ну, цей рік Господній, його теж можна назвати час благодаті. Час благодаті. Христос приніс в кожний час час благодаті. Це феноменально навіть найтемніші часи і навіть найбільше страждання з Христом може бути часом благодаті. Ми ж з вами, брати і сестри, дивлячись на хрест Ісуса, вдивляючись в Його рани, вдивляючись в Його серце відкрите, ми звідти черпаємо благодать. З Його крові, яка виливалася на розіп'ятому хресті, з Його молитви, «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Ми звідти черпаємо благодать. Ця благодать щомиті виливається з пробитого серця Ісуса Христа. Час благодаті, рік благодаті, у Бога рік як тисячу, як сто тисяч, один день як тисячу років, а рік тоді як триста шістдесят п'ять тисяч років. Безкінечна можливість благодаті, бо сам Бог безкінечний. І, властиво, це помазання дає Дух Святий, це помазання, Яцьку, ти отримаєш. Прийми цього Духа Святого і занурюйся в цю присутність Духа Святого, щоб так само, як Дух діяв через Ісуса, як послав Отець Ісуса, щоб ти в цьому дусі, в силі цього Духа, ніс це служіння, з яким Христос посилає тебе в цей світ вже тепер через короткий час, як священнослужителя. Амінь.